Ну що ж, доброго дня, ми з України. Нарешті добралась до каналу, нарешті добралась до зняття цього відео про Ізраїль і Іран. Ну, так мало відбутись. Ну, так іноді, коли ви знаходитесь в потоці, вас можуть виробити для того, щоб ви щось не розказали наперед, але я на тому тижні мала його виставляти, але мене виробили. Виробили спостерігати за простором. Я розуміла, що щось має відбуватися дуже таке неприємне, але я розуміла, що це, ну, навіть не з Україною пов'язано, там, ні з моїм старшим сином. Бо коли в мене він на нулі, мене теж вирубає таким чином. Але цей раз було жорстче. <clears throat> Моя практика ще такого не бачила, коли ти 4 дня, практично 5 днів даже, ти не спиш і просто відчуваєш простір. Да, ти такий цікавий стан, але в цьому стані я ще ж робила консультацію. Але дали підготуватись до уроку ще тиждень тому, до того. Тому, коли я вже в суботу змогла виспатись, вже в неділю могла провести вже навіть урок. Так от, Ізраїль і Іран. Я говорила вже не один раз і попереджала не один раз, що там таки взірветься ця вся ситуація. Ситуація взірвалась, і якщо ми зараз з вами перебуваємо в якихось ілюзіях, що це ненадовго, що це завжди як буде таким спалахом, і це буде затишшя, більше ні про що, то можу вас попередити тільки про одне, що ця ситуація тільки почалась, і вона тільки починає розгортатись, і це на найближчі 2-3 роки однозначно. Чому я навіть це кажу? Бо зараз, коли я вам скажу, коли це буде термін, що будуть навіть намагатися якось домовлятися, то це буде все одно ні про що. Розслаблятися там не можна. Єдине, чому я можу позаздрити таким легким, таким доброю заздрістю, це тим військовим, які повертаються зараз захищати свою країну. І не дивлячись ні на що, ніхто нікого не кляне, ні керівництво держави, вони розуміють, що це їхня земля. Це нам би з вами, українцям, повчитися саме там, як треба захищати свою державу. Так, це маленький укол нашим ухилянтам. І тим, хто шукає просто собі причину, і, ну, я розумію, страшно. Але Ізраїль, Іран. Ця подія вже заходила практично з середини травня і має практично закінчуватися, бачите, до 26, ну, липня. Це буде такий спротив з одного боку.
Чому я тоді так і вважала? Бо заподіяний і в Ізраїлі був, і в Ірані шостий будинок. Шостий будинок — це дім конфліктів, дім протистоянь, дім ворогів, лікарень, да, обмежень тих же. Також це державна служба і люди там на державній службі. А коли такий конфлікт, який може там розгорітися, да, і ти бачиш, що так воно стають так циферки, ти розумієш, що будуть повертатися всі на державну службу. Тобто брати зброю і мати захист. І це саме цікаве, що в Ізраїлі, в Ірані одна та ж сама позиція в один же той же самий період. У мене на консультації була дівчинка наша українка разом зі своєю мамою, і в них теж це все відслідковувалось. Навіть <clears throat> у її чоловіка, який є громадянином Ізраїлю, в нього теж відслідковувалось захист своєї держави саме з цього періоду починався. Так от, є ще додаткові матриці, які я зробила, які можуть пояснювати, <clears throat> як же це все має далі відбуватися. Так от, в Ірані сонечко заходить в 11 дім. Іран зараз буде до середини практично липня буде шукати собі партнерів, буде створювати альянси. І коли я вам виставляла відео по прогностиці на червень місяць для Росії, я вам робила такі маленькі натяки, що Росія буде допомагати якомусь закордонному другу. Брату, брату, вони ж брати, типа. Так от, я так вважаю, що ця коаліція таки і Росія буде тут допомагати, тому це нам, з одної сторони, на краще, що все-таки трошечки може бути розтягування саме сил Росії. А от у Ізраїлі стоїть сонечко в дев'ятому будинку. Це говорить про те, що перемогу на даний момент Ізраїль може отримати. Да? Він і буде отримувати цю перемогу, поки Іран скликає коаліцію. Так от, для моєї дівчинки, яка мене може зараз слухати і бачити, вона знає, вона перебуває там, в Ізраїлі, їй все-таки нашим українцям слід виїхати саме до початку липня. Чому? Бо практично вже з середини липня Іран буде від іноземців отримувати ресурс. Ресурс для надання чого? Удару Ізраїлю. В них поміняється тактика і стратегія. Сонечко в п'ятому будинку про це говорить. Вони змінять і тактику, і стратегію від того, що вони отримують ресурс, вони вдарять по Ізраїлю. В Ізраїлі практично з початку вже липня починається така історія, що Сатурн заходить і в 12-й будинок, і в 4-й будинок. Це є дуже небезпечні такі ситуації. Чому? Це в такому плані, коли люди знаходяться в стресі. Да? Це коли Сатурн в четвертому будинку може дати, що є втрата почуття щастя, бо четвертий будинок — це про щастя. Да? Люди можуть оце щастя втрачати, плюс руйнування тих же будинків, руйнування якихось комунікацій, все, що по землі пов'язано. Да? 12-8 це те ж саме може відігратися руйнування якихось військових об'єктів, якихось лікарень, якихось там, де лікують військових, якихось таких курортно-санаторних зон саме по Ізраїлю, там воно може все починати просто взриватись. Також такі позиції говорять про те, що ресурси Ізраїлю в цей момент можуть бути обмежені, вони не зможуть відбити ту атаку чи ту стратегію, яку розробить такий Іран. І вже з початку вересня зайде така стадія, що Ізраїль захоче таки думати про свої ресурси, він отримати може від партнерів теж свої ресурси, скажімо так. Тут же він може сказати про якісь свої майнові права, буде заявляти. І що цікавого, а от уже у Ірана з початку вересня аж до кінця грудня в нього Сатурн заходить в шостий будинок. І ця ситуація завжди небезпечна. Я все время вам говорю про те, що коли воно зависає на цих 104 дні, це дуже небезпечно. Чому? Ну, сам по собі шостий будинок, вороги. Знову таки, ті ж самі вороги, да, борги, лікарні, лікування і все інше. Але з таким положенням з Сатурном це може говорити про те, що мало того, що Іран почне втрачати свої ресурси після того, як Ізраїль сюди заявить цю всю історію, тут ще може відігратися така історія, що в керівництві Ірану можуть відбуватися якісь події, чи може призвести до якогось поранення якогось лідера, чи втрату цього ж самого лідера. І, бачите, аж з початку листопада, з 8.11 по кінець практично грудня, там буде розгоратись така історія, яка буде пов'язана з 10-м домом. 10-6 – це коли керівництво держави може змінюватись. Чи це буде військове таке рішення, чи це все-таки варіант, коли відсторонять від влади, да, і піде воно по спадковості. Тобто керівництво держави Ірана може таки помінятися. Що це дасть Ізраїлю? Ізраїлю в цей період це може дати можливість дипломатично вже починати домовлятися з новим керівництвом. Ну і міграційний поток Раху в 12-му домі. Тобто багато питань з іноземцями, з потоками, з цими міграціями. Я прослідковувала ще по Палестині, там теж дуже цікаво, але навіть тут, якщо вони почнуть вже домовлятися і у Ірана зміниться їх лідер, я можу сказати так, що від перестановки місць слагаемых сума не міняється.
Я не бачу те, що Іран захоче поступитися, він може просто це все накоплювати, вони ж в коаліцію вступили, да? І він буде це все накоплювати. І на наступний рік, це вже 26-й рік зайде до них, там будуть такі, спочатку як маленькі стички, да, там багато що для Палестини може бути змінено і в статусі, і можуть заходити і військові, ті ж самі, да, там, я не знаю, це НАТО, не НАТО, але щось там може відбуватися. Але Іран таки в 26-му році ще може нанести не одну шкоду саме Ізраїлю. І далі ця вся історія піде. Тобто, якщо ви зараз думаєте розраховувати на те, що це все затихне, ні, це тільки початок. Початок на 2-3 роки. Тому наші любі українці, хто ще знаходиться на території Ізраїлю, будь ласка, залишайте цю територію, повертайтесь додому. Повертайтесь додому в більш безпечне місце, бо там це буде все-таки, цей період може бути дуже багато небезпек. Тому навіть в цей період ми можемо сказати так, що вона буде земля закрита з одної сторони, да, і обмежена, і люди будуть теж обмежені в пересуванні. Тобто виїхати чи вилетіти з Ізраїлю, це вже в цей період, чи, ну, з початку липня, це вже буде нереально. А воїнам світла Ізраїлю ми бажаємо тільки успіхів, берегти себе і нам би у вас повчитися, як треба кохати свою країну і свою землю, своїх дітей, людей, незважаючи ні на що. Тому отаке відео. Зараз я вам дала такий маленький опис в найближчому часі. Надіятись про те, що там це все затихне, ні. Ну, бачите, так світ вирішив, і з одної сторони нам, українцям, може бути якраз і легше, що буде розпорошуватись та сила Росії, і Іран менше буде передавати зброї саме цими шахедами, кормити Росію. Україна, на жаль, зараз я тільки бачу, як програється Марс в шостому будинку, коли йдуть руйнації по 18-му аркану, це все-таки касається більше сімей, дітей, родин, родинного затишку. Ну, отак нас з вами просто вчать. Ну, бистріше всього для чого? Ми тільки вступили в цю зону 52 дні цього Марсу в шостому будинку, і для чого тільки графіки пішли вверх? Ну, бистріше всього, щоб ми з вами все-таки оту лють змогли направити саме зараз на червень-липень, щоб ми з вами змогли хоч якісь перемоги здобути, щоб ми не затягнули цю всю історію і не впали з вами в відчай, що все погано.
Поки що ми набираємося сил для люті, для відповіді. Тому бажаю вам всім залишитися при свідомому виборі, не нервувати, тримайте отой потік світла, незалежно ні від чого. Так, трагічні події, але всьому свій час. Тому до нових зустрічей, буду намагатися вам виставляти як можна більше відео. Ну, це все залежить від того, від мого зараз часу. Або все-таки є учні, їх треба теж вчити, треба готуватись до тих самих уроків. У мене є волонтерка з ремонту. Треба теж вирішувати, люди ходять, просять допомоги, вибігати між тими всіми, час знаходити. Ну і також все-таки є сім'я, яку треба підтримувати. Тому я вас всіх кохаю. Наші Збройні Сили України, ви найкращі. На вас зараз теж всі будуть рівнятись. Тому підтримуємо наших хлопчиків і слава Україні!